Що спільного між містом Нью-Йорк, первородним гріхом, однією з найбільших комп'ютерних корпорацій світу і Тарнівцями? Яблука. До чого тут Тарнівці? Саме в цьому невеличкому селі під Ужгородом вже другий рік поспіль вирощують саджанці нових сортів яблук, що є стійкими до шкідників та хвороб.
Ebben az évben körülbelül egy olyan háromszázezer darab botványt állítottunk elő.
Цього року було висаджено близько триста тисяч саджанців.
Ennek jelentős része rezisztens fajta. Ezek egy részét már értékesítettük egy környezetbarátabb, kevesebb vegyszert, vegyszermaradékot tartalmazó termékkel fognak találkozni a, a, a polcokon, illetve a termelők pedig kevesebb.
вісімдесят відсотків з них резистентні. Таким чином, споживачі отримають екологічно чисті плоди, а господарства не матимуть затрат на хімічні засоби.
Петер Каваші займається вирощуванням саджанців не перший рік. Каже, у своєму саду кожен може посадити часточку галактики, позаяк половина сортів отримала космічні назви – Луна, Оріон і навіть Сіріус.
Hát például itt van a Sirius vagy a Luna nevű fajta.
Візьмемо, наприклад, до прикладу, сорт Луна або Сіріус.
Ez mind a kettő sárga fajta.
Обидва сорти жовті.
Mind a kettő nagyon jó tárolható téli fajta.
Обидва сорти мають тривалий термін зберігання,
Nagyon magas cukortartalommal, nagyon kellemes ízzel.
надзвичайно високим вмістом цукру, смаковими, хорошими смаковими властивостями.
Sok ember, sok embert kóstoltattunk már meg ezekkel a fajtákkal,
Ми провели дегустацію серед великої кількості людей, і вони стали улюбленими серед фахівців, які скуштували дотепер ці сорти.
és nagyon kedvencek lettek.
В Україні вирощувати яблука дешевше, ніж на Заході, та й ґрунти кращі. Пан Анатолій прибув із гірської Буковини, щоб на власні очі подивитися, чим такі добрі ці космічні яблука.
Радує тим, що буде менша інсектицидна нагрузка на ґрунт, менше будуть споживати наші, наші громадяни. А не забудьте ще одне, що рано чи пізно все-таки це має дуже велику перспективу, біопродукція. Ну, поки що ще ми не дуже готові, Україна. У нас просто дуже маленькі зарплати.
Саджанці планують продавати фермерам в Україні, а також орієнтуються на зовнішній ринок, передусім на Росію. Перший врожай космічних яблук слід чекати вже восени.